Шановне панство, ми сьогодні завітали в родинну майстерню, етномайстерню родини Колос. Знаєте чому? Тому що ціла Європа святкує дні мистецтва і культурної спадщини. І, власне, наша держава нарешті повертається до тої культурної спадщини, до тих глибин, до того, з чого формується код українця. Бо 2 березня внесено законопроект у Верховній Раді про те, що культурна спадщина буде четвертим пріоритетом національної безпеки. І ми прийшли сюди подивитися, як народжується культурна спадщина, як народжуються такі ангелики, як формуються такі дзвіночки, як взагалі тут, у святая святих нашої родинної етномайстерні «Колос». Пане Олеже, скажіть, будь ласка, кілька слів.
Хочу подякувати пані Олі, вам особисто і всім, хто до нас завітав. Дякую, що ви цінуєте нас, нашу роботу, нашу творчість. Ми працюємо для людей, стараємося десь бути поближче з культурою і працювати в напрямку нашої культури, нашого генетичного коду, щоб людина розуміла, що це взагалі це культурний фронт, він теж фронт і він важливий.
Надважливий.
Надважливий навіть так, так.
Бо то той фронт, що дає нам, формує нас як особистість і як цілісність. І коли знищують нині частину світової культури, бо нищать Україну, це вони нищать, як я сказала, світової культури, клаптик світу, ну то ми мусимо стати на захист.
Так.
І я думаю, що сьогодні європейці мають бути глибоко вдячні українцям, бо Україна прийняла на себе той фронт, гинуть наші люди, і ми стоїмо на захисті європейських цінностей. Власне, на захисті отакими, здається, звичайними фігурками, звичайною роботою. Але коли ти приходиш сюди, ти відразу розумієш, що ти українець. Ти дивишся і чуєш, що ти українець.
Погоджуюся.
І от коли ми ось тут залили дзвіночок, ми розуміємо, що звідти винирне красивий і класний дзвіночок, котрий пізніше розмалюється і випалиться, і він піде в народ і буде будити кожного українця, будити в ньому то українство. І я вам дуже дякую, що ви сьогодні нас пустили в свою майстерню, що ви дозволяєте нам подивитися все, а ще найбільше тішимося, що ви собі поставили таку ціль, що дозволите сюди заходити дітям. Бо діти – це саме є те, за що сьогодні гинуть хлопці. І коли вони тут будуть мати можливість подихати, Просто вдихнути, попробувати ту глину, помацати все своїми руками, подивитися, як горить вогонь, вилити свій дзвіночок, випалити його і розмалювати, то дома він кожному чи вона розповість, що вони тут робили. І отак потрошки, потрошки, крок за кроком ми будемо людей вертати до України і до всього. А знаю, що переможемо все одно, і ви в це вірите. А пізніше ще більше будемо мати роботу, бо ви зараз виливаєте будинки такі, хтось руйнує, хтось будує, хтось формує будинки. І кожен, хто прийде сюди, кого вже дому немає, він собі уявний будинок вилиє, він його зробить, і він буде розуміти, що його дім і його хата. То я вам щиро дякую.
Я вам дякую і хочу подякувати нашим хлопцям, які зараз боронять і нас з вами теж, які дозволяють нам тут працювати, і щоб ми могли тим же дітям передавати ці всі наші, скажімо так, нашу спадщину, батьківську, прадідівську навіть. Та? Дуже дякую вам, хлопці, і ми будемо старатися нести культуру в маси і робити теж свій внесок в перемогу загальну.
Фішка ще вашої майстерні, що вона є родинна. Тобто тут працює родинно. А цінністю кожної нашої України є кожна родина. Бо на родині будується кожна хата, кожна вулиця, кожен населений пункт. Ото вам велика вдячність за те, що ви робите. Дякую. Чекайте нас з поповненням наступний раз.
Обов'язково.
Виймаємо дзвіночок. Народження дзвіночка. Такий процес цікавий.
Оп.
Круто, класно.
Бачите, є дзвіночок.
Подивіться, який красивий дзвіночок народився. Бачите? І це нема великої складності. Здається, але робота велика. Тепер він має висохнути.
Так. От потім його ми маємо замити, відшліфувати, поставити в пічку, випалити, тоді витягнути, знову розмалювати, поглазурувати і знову випалити. Процес недовгий і дуже такий трудомісткий, та, але надзвичайно цікавий.
А роботи багато. Ще один дзвіночок.
Оп, ще один дзвіночок.
Ще один дзвіночок народження іншої форми.
Іншої форми, тут, бачите, форма вже ламана, тому що по-іншому його не витягнеш. Цього ми просто витягнули, бачите, а тут шовчики, його потрібно, тому що
Круто.
Котики є точно.
його стукати.
Та й в Саші купа котів є.
Ще, бачите, ще.
Ну це все ви самі виробляєте. Оті всі.
Все повністю все. Отут є у мене гіпс, бачите, є мішки з гіпсу. Все повністю робиться.
То ви висвітлили.